Шановні друзі, вітаємо сьогодні на черговому брифінгу в медіа-центрі ОВА. Сьогодні говоримо про нові онлайн-послуги, які запровадив головний сервісний центр МВС для громадян. І про це детально розповість Людмила Деркач, заступниця начальника регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС в Київській та Чернігівській областях. Починаємо, пані Людмило, будь ласка.
Вітаю. Головний сервісний центр продовжує процес діджиталізації та впроваджує нові зручні сервіси для наших відвідувачів, для того, щоб отримання послуг було ще комфортніше і ще зручніше. Зокрема, це введення застосунку «Є-запис». Що це таке? Якщо раніше потрібно було через сайт знаходити «Є-запис», реєструватися, проходити реєстрацію, то зараз можна завантажити застосунок на свій мобільний телефон і користуватися цією послугою в звичайному режимі, не заходячи ні на які інші сервіси. Є застосунок можна завантажити через Apple Store або Google Play. Пройти ідентифікацію будь-яким зручним способом, це або через ID-ідентифікацію, або через Дія-підпис, тобто зручним комфортним способом, який громадянину зручно, та завантажити застосунок. Після завантаження застосунку натискаємо кнопочку «Головна» і переглядаємо перелік послуг, які можна отримати в сервісних центрах. Нагадаю, що це послуги реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, реєстрація великотонажних транспортних засобів, практичний іспит, теоретичний іспит, обмін, відновлення посвідчення водія та отримання міжнародного посвідчення водія. Даний застосунок завжди вам нагадає в вигляді повідомлення, що у вас запис на ту чи іншу дату. Також застосунок надішле лист на вашу почтову скриньку з нагадуванням, щоб ви згадали, на яку послугу планували йти, на який час та на яку дату. Якщо розглядати з позиції реєстрації, то на послуги можна пройти реєстрацію на запис. Якщо це послуги реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, то на найближчі 14 днів. Тобто від завтра і найближчі 14 днів можна вибрати зручний сервісний центр, зручний час і зручну дату. А якщо ми говоримо по напрямку посвідчення водія, то тут навіть трошки більший термін, тому що записи на теоретичний, практичний іспит та обмін посвідчення водія можливі на 21 день наперед. Тобто це зручно, комфортно, завжди можна планувати свій візит і отримання тієї чи іншої послуги заздалегідь. Також хочу зазначити, що є певні обмеження по кількості записів. Якщо ми говоримо про громадян фізичних осіб, то це 4 записи на поточний місяць. Якщо для юридичних осіб, то це 4 записи на поточний день.
Також можливо в застосунку скасовувати свої записи, тоді вони анулюються. Скасувати запис можливо за 2 години до отримання послуги. Тобто, якщо послуга там на 14 годину, то до 12 години сьогоднішнього дня можливо її скасувати, і послуга буде скасована в вашому застосунку. Також по напрямку діджиталізації, що ще нового? Ну, з'явилась нова послуга в застосунку «Дія». Якщо раніше через застосунок «Дія» ми могли переоформлювати транспортні засоби, відновлювати посвідчення водія, то від нещодавно можливо отримати свідоцтво про реєстрацію, зробити обмін, зробити відновлення. Якщо, наприклад, змінились анкетні дані, то теж замовити свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Це зручно, комфортно і дозволяє, не виходячи з дому, отримати дану послугу. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу можна замовити як в пластиковій формі, так і електронне. Якщо електронне, то просто дане свідоцтво засвітиться у вас в застосунку «Дія». А якщо ви вибираєте все-таки пластикове, то через Укрпошту ви отримаєте протягом 2 тижнів свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Дякую.
Дякую вам за інформацію. Медіа, чи є запитання?
А скажіть, будь ласка, якщо водії там не дуже дружать із технологіями, то за старим способом вони можуть прийти?
Звичайно, можна, так. Звичайно, можна, не впливає на терміни, звичайно, можна звернутися вживу до територіального сервісного центру, є термінал, який проводить реєстрацію запису, і особа, яка не хоче в онлайні реєструватись, може вживу зареєструватися сьогодні на сьогодні.
І це впливає на терміни, чи як швидше?
Якщо дивитись по реєстрації по записам, то, наприклад, на даний час, от їхавши на інтерв'ю, то хочу сказати, що на сьогодні є послуги абсолютно всі в усіх сервісних наших центрах. І на реєстрацію можливо, і на іспит можливо. Тобто, якщо онлайн реєстрація наперед іде, тобто людина планує свій час, то реєстрація вживу в сервісному центрі, вона сьогодні на сьогодні.
Мгм. А на який найближчий час, якщо онлайн, наприклад, на завтра, можна?
На завтра є, можна зайти в застосунок, так, можна зайти в застосунок і зелені квадратики, раніше були кружочки, то зараз в застосунку квадратики, можна вибрати будь-яку дату, навіть завтрашню.
А ви не аналізували, як більше звертаються люди? От так старим методом, чи все ж таки?
Ні, все-таки переходять в онлайн режим. Да, в кого там кнопковий ще телефон, то да, вони звертаються в сервісні центри. А частіше всього це все-таки записи через онлайн.
А не аналізували, яка найбільш популярна опція, мабуть, екзамени, вождіння чи?
Ну, найпопулярніше все-таки це реєстрація транспортних засобів, тому що посвідчення водія ми отримуємо раз в житті, а транспорт ми як придбаємо, так і продаємо. Змінюємо якісь анкетні дані, можливо, там буває втрата, буває затерлось, буває ну, всі різні життєві ситуації, тому все-таки по напрямку реєстрації це більш запит, ніж по посвідченню водія.
Дякуємо.
Дякую.
Якщо на цьому запитань більше немає, тоді брифінг завершено.
Дякую.
До нових зустрічей.